Педи чи маски? Давайте розберемо, що краще і для кого. Педи — це диски, які просочені есенцією, тонером, міцеляркою або ж гідрофільною олією. Майже завжди педи мають дві сторони, і одна з яких така більш шорстка для м'якого відшелушення. Але в кислотних педах, наприклад, як Celimax, там ця сторона така прям грубенька. До речі, кислотні тонер педи дуже класно залишати на 5-10 хвилин як експрес-маску. А потім просто берете ці диски, протираєте обличчя і переходите до наступного етапу вашої рутини. А зволожуючі тонер-педи будуть класно працювати навіть в області під очима. Зручність педів у їх простоті і швидкості. Взяв, протер обличчя і все готово. А маски — це вже догляд глибокої дії. Вони у нас дають сильне зволоження, охолодження і заспокоєння шкіри. Так, маски можуть мати освітлювальну дію або проти акне, але це зазвичай накопичувальний ефект, а не миттєвий. Основний ефект тут і зараз — це гладенька зволожена шкіра. Ну і маску ми тримаємо в середньому 20-30 хвилин. Отже, якщо хочеш освіжити шкіру, підготувати її до догляду або зробити швидкий ранковий ритуал, то педи — це твої друзі. Але якщо ж хочеться більше зволоження, релаксу і такого спа-ефекту, ну і в тебе є на це час, то маски — це для тебе. Як ви вже зрозуміли, і тих, і тих зараз безліч на будь-який бюджет, на будь-який тип шкіри і на будь-який ваш запрос. Я обрати щось одне не можу, я люблю все. А ви діліться, що ж більше подобається вам.